Всім привіт! Вас вітає команда Homes for Ukraine та районна рада Східного Девону. Ми працюємо для того, щоб допомогти українцям, які приїхали у Східний Девон, з вирішенням щоденних питань, а також зробити їх перебування на території Великої Британії безпечним та неускладненим. У другому випуску ми вирішили поговорити про водіння авто на території Великої Британії. Отже, починаємо. Посвідчення водія. З 7 липня 2023 року громадянам України на території Великої Британії більше не потрібно обмінювати посвідчення водія. Ви можете користуватися українським посвідченням водія протягом дії вашої візи, тобто 3 років. Авто з України. Міністерство транспорту Великої Британії внесло зміни щодо перебування авто з України на території Великої Британії. Ця пільга стосується лише автомобілів та транспортних засобів особистого ввезення. Це включає мотоцикли та автомобілі вагою до 3,5 тонн. Щоб скористатися цією пільгою, ви маєте переконатися, що ваше авто зареєстровано в Україні, і ви також маєте отримати страховку для того, щоб керувати транспортним засобом на території Великої Британії. Якщо ви вирішили розпочати досвід водія у Великій Британії або ж купити авто тут, наступна інформація стане вам у нагоді. Якщо ви до цього ніколи не керували транспортним засобом, ми рекомендуємо подати заявку на отримання тимчасового водійського посвідчення. Англійською це називається Provisional Driving Licence. Вартість заявки складає 34 фунти, якщо ви подаєтесь онлайн, і 43 фунти, якщо поштою. Для того, щоб отримати Provisional Driving Licence, ви маєте бути старше, ніж 15 років і 9 місяців, але керувати авто можна з 17 років. Ви маєте вміти розпізнати номерний знак на відстані 20 метрів, а також маєте дозвіл на перебування на території Великої Британії принаймні на 185 днів. Provisional Driving Licence дає вам право керувати авто, але лише в присутності інструктора або досвідченого водія. Це може бути хтось з вашої родини або ваші друзі, якщо вони відповідають вимогам. Старше ніж 21 рік, мають повне посвідчення водія Великої Британії, а також мають дозвіл на керування обраним авто, наприклад, з механічною коробкою передач.
Автомобіль, на якому ви навчаєтеся, повинен мати літеру L червоного кольору. Її треба розмістити на передню та на задню частину авто, щоб їх було помітно. Вам не обов'язково складати іспит з теорії перед тим, як почати вчитися керувати авто. Але для того, щоб отримати повне посвідчення водія, вам доведеться скласти іспит з теорії та практики. Іноді в Британії це може зайняти від 12 до 18 місяців в середньому. На державному сайті gov.uk можна знайти перелік інструкторів та шкіл, які допомагають навчитися кермувати авто. Літери L та P на вашому авто. Літера L означає, що ви учень. Літера P Probationary означає, що ви або ж тільки-но склали іспит з керування авто, або ж починаєте водити авто в цій країні. Ви можете залишати літеру P скільки завгодно на вашому авто. Якщо ви бажаєте покращити навички керування авто, ви можете скористатися послугами Exeter Advanced Drivers. Щорічний абонемент коштує всього 12 фунтів, і вам треба буде подати заявку на Refresher Course – курс з оновлення навичок. Або ж скористатися послугами Асоціації автомобілістів AA та пройти 6-тижневий Refresher Course. Посилання на сайти буде під цим відео. MOT – технічне обслуговування вашого авто перевіряє, чи відповідає воно стандартам безпеки дорожнього руху та екологічності. Ви маєте щороку проходити технічне обслуговування автомобіля. У Великій Британії заборонено керувати транспортним засобом, якщо термін дії MOT закінчився. Дорожній податок, також відомий як акцизний збір на транспортні засоби, це щорічний державний податок, який сплачує кожен, хто має справний транспортний засіб. Його вартість розраховується в залежності від купи факторів, таких як вік вашого транспортного засобу, його тип, тип двигуна, кількість викидів в атмосферу та багато чого іншого. Вартість може складати від 10 до 2000 фунтів на рік. Чим екологічніше ваше авто, тим менший податок. Страхування вашого транспортного засобу. Ви маєте застрахувати своє авто для того, щоб пересуватися дорогами Великої Британії. Страхування третіх осіб є обов'язковим мінімумом.
Це означає, що ви застраховані, якщо потрапили в ДТП, яке призвело до пошкодження майна або травм інших осіб. Але це не покриває інші витрати, наприклад, на ремонт вашого власного автомобіля. Вартість вашої страховки залежатиме від різних факторів, таких як рік та марка вашого транспортного засобу, ваш загальний стаж водіння та навіть місце, де ви паркуєте автомобіль на ніч. Ми радимо скористатися сайтами порівняння цін для того, щоб дізнатися приблизну вартість вашої страховки. На території Великої Британії заборонено керувати транспортним засобом без страховки. Ви маєте повідомити у вашу страхову компанію, а також Міністерство транспорту DVLA про будь-які зміни, наприклад, обмін водійського посвідчення або ж зміну адреси чи додати додаткового водія. Якщо ваше авто зареєстровано на території Великої Британії, ви також маєте оновити форму В5. Де придбати авто? Якщо ви шукаєте вживаний автомобіль на території Великої Британії, ви можете скористатися послугами торгівельних майданчиків або ж дилерів. Частіше за все, разом з автомобілем ви можете отримати гарантію на 3 місяці або більше. Ви так само можете придбати автомобіль у приватного продавця. Але пам'ятайте про те, що вам треба буде сплатити податок та застрахувати своє авто перед початком користування. Команда Homes for Ukraine в районній раді Східного Девону працює задля того, щоб допомогти вам та дати відповіді на всі ваші питання. Зверніться до свого консультанта з команди підтримки, і ми з радістю вам допоможемо. Під цим відео ви знайдете перелік термінів з перекладом, а також корисні посилання. Підписуйтеся на наші відео та чекайте наступних випусків.